Усім привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми продовжуємо брати інтерв'ю у цікавих особистостей та успішних підприємців. Ми вже бачились з власником магазинів «Папая», співвласником молодіжного бренду одягу Morning Star, генеральним директором Оззі та співвласником компанії «Браш». Ми знаходимося зараз в закладі під назвою Don Gustavo. І все це не просто так. Сьогодні ми зустрінемося з успішним підприємцем, учасником клубу CBG, викладачем кафедри маркетингу Чернівецького національного університету Андрієм Клипачем. Раді вас бачити, як ваш настрій?
Чудово.
Готові відповідати на наші цікаві, можливо, провокативні питання?
Чекав від вас провокації, готовий.
Готові. Розпочнемо з цього, мені здається, всім цікаво взагалі, як все починалось. Про ваш шлях взагалі, звідки з'явилась ідея створити от ресторан під назвою Don Gustavo?
Дивіться, ідея, ну насправді проект там це в мене вже якийсь там 10-й, да, в плані того, що до цього були різні ніші. Там є продаж одягу, і навіть IT-курси, і продаж новорічних ялинок, не знаю, ну дуже багато ніж перемацав. Продаж шпалер. Ця саме думка про Дона Густаво, вона наснилася.
Наснилося.
Да.
Тобто ви побачили сон і...
Наснилася? Причому я десь уривками бачив фільм про «Хрещений батько», всім відомий там Маріо Пізо, якщо не помиляюся, автор. Перечитав ще книгу, дуже вона мені так сподобалася. Там насправді прикладів маркетингу дуже багато, прикладів перемовин. Да? Ми йому дамо пропозицію, від якої він не зможе відмовитися. Це прям, не знаю, методичка по оферам, тобто унікальна торгова пропозиція. Є таке, ми вчимо на четвертому курсі в комунікативній політиці, і Дон Корлеоне знав, як робити пропозицію, від якої люди не могли відмовитися.
То ви могли б радити цю книжку.
Правда, не завжди ті методи ми вам будемо рекомендувати, але ну, і цей твір він надихнув на цю концепцію. І це прям ну, воно наснилося. Тобто, що повинен бути такий заклад. Зараз я не можу сказати, що я дуже чітко притримуюсь такої концепції, але коли прям є натхнення, то ми знімаємо і ролики, і у нас персонажі, і мультфільми у нас є в цьому плані. Ну, коли є натхнення, то от воно якось так.
Дуже цікаво. А що взагалі для вас означає успіх? Ось що це таке? Як ви це розумієте?
Насправді, от ви казали, що інтерв'ю довго нікому не цікаві, да? А це питання, що таке успіх, як на мене, дуже Дуже глибоке питання, да, і просто сказати, там заробляти якусь суму грошей і купити собі автомобіль, то не так, напевне. А обов'язково треба мати свої критерії. Да? Тобто, якщо там для когось це постійні подорожі, точно це не критерій мого успіху. Мій успіх, не знаю, це мати собі круту дачу саме в Путильському районі з класною панорамою на гори, і от просто стати і дивитися, і розуміти, що я можу в будь-який момент приїхати на ту дачу в будній день, в вихідний день, стати і дивитися в ту панораму гір. Оце для мене успіх. Не треба ніяких ні подорожів, ні великих там якихось досягнень. Ну, наприклад, це мої критерії особисті. Да? Але зрозуміло, щоб ти міг стати і дивитися просто в гори, в смереки і ялини, да? Ти повинен забезпечити сім'ю, ти повинен забезпечити можливість купити чи побудувати ту собі дачу, ну і так далі, і так далі. Тобто, ну, для мужчини там матеріальні критерії, вони обов'язкові. Да? Але все-таки це, наприклад, я особисто вважаю себе успішним з якої критерії? З яких критеріїв? Що середовище. Тобто, якщо ми поглянемо, наприклад, середовище, в яких я знаходжуся, це наші мої колеги-викладачі, мої колеги по клубу CBG. Це круті, розумні люди. І, до речі, і студенти теж. Тобто це енергійні люди, які бажають знань. Коли в студента під час лекції горять, студентів, да, в масах горять очі, це мотивує. Да? Ти розумієш, що ти включив людину. Ти не зможеш їй все розказати, ти не зможеш, не знаю, но включити і показати, що тут круто цими методами, якими, умовно, є лекція. І особливо мені подобається, коли студент, він вже чимось займається, да?
Ага.
Там він десь працює, чи має вже якусь власну справу. І коли він послухав лекцію і може після лекції подякувати і взяти це, використати і отримати результат, я бачу, що це їм подобається, а мені подобається, що їм подобається.
Якось використати це. Це як мотивація велика.
І мені здається, для мене це успіх. Коли ти щось робиш, а це подобається іншим, тобто це має попит в суспільстві, скажімо так.
А можливо, скажете, хтось, чи була взагалі така особистість, яка, можливо, була, чи зараз є якимось прикладом для наслідування для вас? Тобто, можливо, є якась певна особистість, яку могли б виділити? Чи немає?
Де ви берете такі круті питання? Я
Питання?
буквально собі задав це питання десь два... А виглядає, ніби ми домовились, да?
Так, а ніхто не домовлявся? <laughs>
Ніяких договорників.
Ні.
Значить, буквально 2-3 тижні назад я собі думав, типу, а які люди, ну такі, що брати приклад? Це обов'язково, ну, наприклад, для мене, там, як для мужчини, це мій батько. Да?
Так, звичайно.
Тобто зараз я хотів би дуже стати для своїх синів, двох уже, стати таким же, дякую, да, таким же прикладом.
Вітаємо вас.
Але якщо взяти, наприклад, в маркетингу, да, так більш вузько, Я подивився, не знаю, там на якісь... Мені дуже сподобався, я не знаю, я так і доходжу по грані, Сорос. Тобто це людина, яка прям почала з нуля, з нуля. Він там дуже складна біографія, фінансист, до речі, да? Але коли ти досягнув крутих успіхів, і, ну, в нього однозначно були круті проекти, які допомагали людям, отримавши велику фінансову винагороду, допомагати людям, це круто, це мотивує. Я чомусь отак його згадав, хоча особистість дуже-дуже багатогранна і там багато є негативних таких речей.
Добре. Тоді повернемось до вашого ресторану, де ми зараз знаходимося. І скажіть, будь ласка, які у вас є цінності вашої
Наголошую піцерії, тому що піцерія несе з собою сімейні цінності, а ресторан – це щось, ну, ніби якісно вище.
сімейні цінності?
Проте мені саме, якщо помітите, там отаке «сім'я ніколи не зрадить», це наш слоган, який, напевне, вказує на те, що от ми саме культивуємо сімейні цінності, де є дитячі кімнати, де, ну, скажімо так, чим зараз живу, то й транслюю. Да? Я розумію, що в мене зараз, я розумію свою ЦА, да? Я би хотів прийти, випити келих пива, дружина, щоб з'їла якісь суші, я з'їв піцу, а діти там злізли з голови, пішли туди. От, напевне, так.
Доволі цікаво. А ще є таке питання, чи от існує взагалі для вас термін придатності ресторану, або, як ви сказали, піцерії? Чи існує взагалі таке поняття?
Актуальність маєте на увазі, да?
Взагалі існує таке, чи просто це залежить від кожного?
Да, обов'язково. Дивіться, є таке, є певні якісь нові тенденції завжди. І, ну, умовно, давайте так, до карантину в Чернівцях ринок доставки був настільки мертвим, що купу грошей вкладали в рекламу. Ми робили там, чуть не там, стільки сьогодні 70% знижки на доставку. Там, ну, просто вже тестили. І дуже це було вяло. Карантин дав, от, наприклад, все, хоп, доставка.
Угу.
І якщо ти, є такі деякі ресторатори, які скажуть, ні, ми виключно, наша концепція тільки обслуговування в залах, ми повинні, там, наша послуга – це вся оця атмосфера в залі і так далі. Ми не працюємо виключно на доставку, наші бізнес-моделі це не враховано. Ну, їх зараз ж немає.
Угу.
Наприклад, розумієте? Тобто є якісь такі радикальні речі, які впливають, і, як ви сказали, да, придатність, да, термін придатності вийшов, тому що не так, оцей фактор, ви швидше ведете до фактору, який споживачам вже що стає неактуальний і так далі.
Так, термін придатності.
Да?
Так, втрачає актуальність.
Але є ж безліч факторів, які впливають на цю придатність. Да? От карантин, він такий раз. Да? Вибачте мені, бойові дії.
І це також.
Ти можеш бути ідеальним, але якщо там конкретно ти в Харківській області, на жаль, термін придатності. Да? І це дуже жорсткий фактор. Але ви, напевне, про той фактор, про споживачів. Да, є таке.
Є таке. В нашому бізнесі взагалі є якесь уставлено, що ресторан живе 5 років.
Ага.
Це типу в якомусь дівочковому фільмі є «Любов живе 3 года», да? Чи в якійсь, да.
Є, так, 8 років.
А от ресторан чуть більше, ніж любов, бо їда і любов, це, розумієте, їда більш стабільна.
Їжа – це святе.
От я завжди дивувався, наприклад, це український якийсь тренд, да? Можливо, в СНД. Якщо ви підете там в піцерії Італії, Іспанії, ви побачите, що там, не знаю, там по 20 років ремонту, по 30 ніхто не робить ремонт, не змінює концепцію, не змінює рецептури. І вони собі так привикли. І, ну окей, це їхнє суспільство, і це їхня культура гастрономічна, і ресторатори повинні відповідати тій культурі. А ми повинні підлаштовуватися під наших громадян.
Ще цікавить таке питання. Якби ви не обрали ресторанну сферу, то чим би ви займалися по життю? Як ми знаємо, окрім того, що ви є власником піцерії, ви ще є викладачем на кафедрі маркетингу в Чернівецькому національному університеті.
Так. Круте питання. Хто вам це пише питання, не розумію. Дивіться, насправді я чітко розумію, що я би займався завжди підприємницькою діяльністю. Я відчуваю прям, що от я повинен займатися підприємницькою діяльністю. Особливо мені подобається маркетинг. Я жахливий управлінець. Тобто я погано управляю. Ви зараз на третьому курсі будете вчити пізніше, там є стилі управління раз, і є в менеджменті стиль, такий є ідейник. Це по Ісхаку Адізесу. От я ідейник, мені головне щось, якась ідея, я запалююсь, я то організовую, і далі, коли воно вже працює, мені стає нецікаво, мені щось треба інше. От, і дуже добре, що в мене є класна команда, яка, от вони такі, боже, що він вже придумав? Я то роблю, туди-сюди організовую, вони то беруть і систематизують, і класно то виконують, управляють тим, організовують, і без такої команди точно не було б якихось досягнень. Бо ідейнику, знаєте, він запалюється і так же швидко охолоне до тої ідеї, коли вона вже здійснилася.
Здійснилось.
Тобто я би точно займався підприємницькою діяльністю, і я собі сам задавав це питання, якби зараз з цими знаннями я мав би можливість, наприклад, чи з нуля стартанути чек, я обов'язково би поліз в e-commerce. Тобто обов'язково це було би інтернет-продажі, але дуже я б уважно обирав нішу.
Так.
Бо коли ти просто продаєш і ти 170-й продавець того самого, умовно там якогось посуду, то ти унікальність, чому у мене мають купити. Да? Тому, знову ж таки, це філософське питання. Чому продавати можна все. Ми на маркетингу, на кафедрі навчимо вас клієнтів продавати все. Але питання, чому він має купити у вас? Отут уже, напевно, зануритись в себе і подумати, а що я люблю найбільше, в чому я розбираюся, про що я готовий говорити, не знаю, там зранку до вечора і займатися цим, і не змучуватися, і це буде йти в плюс. Це отаке. Але обов'язково це був би e-commerce. Чому? Інтернет-продажі. Ринок нема обмежень. Ти можеш продавати на всю Україну, ти можеш продавати на весь світ.
Наприклад, наших випускників, які з Чернівців продають в Катар, Арабські Емірати. Да? Коли в тебе офлайн бізнес, от як ресторанний бізнес, ти працюєш з людьми, які ходять або живуть по цій вулиці, все. Да? І це теж непогано. Але обмеження увесь світ, ну воно цікаво. Це класний виклик.
Ну так, звичайно.
Така моя порада.
Порада. Так, і саме тому ми обрала кафедру маркетингу для того, щоб ділитися з студентами цим, щоб їх мотивувати, скажімо, до цього всього. І...
Я закінчу кафедру фінансів.
Так.
Але коли у нас просто був предмет маркетинг, да, нам просто нам в фінансах читав. Фінанси – це цікава річ, цікавий предмет. Зараз я, наприклад, розумію, що в бізнесі зараз я опановую фінанси заново, бо в практиці я розумію, що ти можеш дуже багато продавати, але якщо нема порядку з фінансами, да, фінансовими потоками, нема контролю, нема правильної побудови архітектури фінансів, то далеко ми не заїдемо. Да? Але все одно маркетинг – це первічні російською, да? Що ти будеш рахувати, якщо немає продажів? Да? Ти будеш рахувати ноль, і він буде дуже системний і організований. От, як коли нам читали предмет, викладач, до речі, Олексій Олександрович Грушко нам читав предмет маркетинг, я зрозумів, знаєте, воно як щось таке хоп, йок, йок, і ти розумієш, що о, от що воно, що я шукав. Ось це я шукав, оце про бізнес, оце прям практика-практика. Ти прочитав, не знаю, сторінку, ти там 5-6 ідей просто витягнув, вау. А я вже тоді займався косо, криво, дуже підприємською діяльністю і розумів, боже, тут написано те, що там я, напевно, доходив би дуже-дуже довго. Да. І, до речі, навіть зараз, коли я бачу підприємців, наприклад, там, які не знають, що таке маркетинг, да, мало читають книг, і я бачу їхню ситуацію і думаю, блін, я прям готовий тобі показати в книзі Котлера, там, не знаю, третій абзац, 48-ма сторінка, що тобі треба це і це зробити, у тебе продажі будуть, ну, твій бізнес буде там в рази більш успішний. Ну, якось, знаєте, пхатися своїми думками, коли тебе не питають, напевно, не дуже коректно, да.
Тоді, можливо, ви зможете зараз мотивувати і студентів, які, наприклад, абітурієнтів, які зараз хочуть вступати, або ж дасте якісь поради вже студентам, які навчаються. На що краще зараз акцентувати свою увагу? Скажімо, навіть студентам кафедри маркетингу, які ви могли б зараз дати поради?
Студентам, які зараз навчаються, чи які хочуть поступити до нас?
Спочатку тим, хто хоче поступити, а потім перейти до тих, хто вже
Хоче поступити, рекомендація – поступайте.
поступає.
Ну, вона проста, да, але розшифрувати її. Маркетинг, насправді, це все життя. Да? Тобто, не знаю, коли молодий чоловік хоче познайомитися з дівчиною, яка йому сподобалась, це маркетинг.
Бо він просто: "Привіт, я Коля, давай дружити". Ну, так не працює.
Не буде.
Воно є, це теж, тобто продати себе. Не знаю, в сім'ї, щоб діти брали з тебе приклад, щоб були гармонійні відносини, це теж маркетинг, бо ти повинен себе продати як класний тато, класний батько, так себе позиціонувати, і це маркетинг, позиціонування, тема маркетингова товарна політика, прям друге питання позиціонування товару на ринку. От, в бізнесі це все маркетинг. Тобто я можу назвати компанії, які ідеальні маркетологи, да? І ви всі зрозумієте, Coca-Cola, iPhone, Apple, McDonald's обов'язково, це тільки маркетинг, бо є бургери набагато смачніші. Да? Ми любу, цю, не знаю, там Tesla, Mercedes, BMW, все, що любе, що я назву, там Zara, ми зможемо знайти аналог більш якісний, більш там, наприклад, не знаю, чимось кращий, але ми купимо все одно то.
Бо те, що на слуху, те, що всі чують, всі знають. І...
Всі бажають те мати, да. Тому люди, які обирають цю спеціальність, ще конкретно така річ, да? Для людей, які себе відчувають підприємцями, я би хотів бути підприємцем, я би рекомендував тільки маркетинг. Тобто іншого щось, наприклад, більш дотичного до бізнесу. Звичайно, бізнес – це не тільки маркетинг, але більш практичного в бізнесі я не знаю.
Тобто маркетинг – це голова всьому.
<laughs> Да, всьому голова. А от для студентів, які зараз навчаються, я згадую себе, от я завжди думав, так, швидше би ці пари пройшли, бо я хочу, ну, я і працював там і так далі. Не треба спішити, напрацюватися ви точно встигнете, хоча це всі кажуть, напевно, і батьки і так далі, але краще працювати ефективно, чим просто багато працювати, да? Знати, де натиснути, там, не знаю, тут кнопку, і в тебе там, хоп, в тебе з'явилася ніша, хоп, в тебе є перший продаж, хоп, в тебе вже достойні продажі, хоп, ти вже вийшов на новий там ринок іншої країни. А це все-навсього, це не складно. Просто треба знати як. І якщо ви помічали, є там успішні люди, да, які ви, не знаю, у кожного свій критерій, що таке успішні люди. Хтось їде на Бентлі, і це успіх, хтось, не знаю, 10 дітей має, це успіх, хтось, наприклад, не знаю, ну, у кожного свої критерії. І ці люди з такої самої крові і плоті, як ми, вони не розумніші, ніж ми. Нічого в них іншого немає. Вони точно такі самі, як ми. Але вони знають, що робити. І знають, значить, вони спілкувалися в правильному середовищі, значить, вони, напевне, правильну літературу читали, радилися з людьми, які дали їм правильні ці поради. І Я гордий тим, пишаюся, що мій колектив кафедри маркетингу створив таке середовище, де от саме от воно, і я пишаюся своєю роботою, якщо хочете. Да.
І наостанок перейдемо ж до міні-інтерактиву. Я зачитуватиму вам початок речення, ви ж маєте його продовжити.
Ага, окей.
Перше. Я не можу жити без.
Сім'ї, спілкування з крутими, розумними людьми у своїй сфері і розвитку, саморозвитку.
Я ніколи не.
Не кажу не.
Чудово. В роботі головне.
Щоб драйвило.
Якби у мене був шанс щось змінити в житті, то...
Я б не їв так багато на п'ятому курсі.
Звичайно. Мій головний козир.
Озер.
Так.
Мені дуже подобається, якщо ми говоримо про бізнес, мені подобається у всьому бачити бізнес-модель. Коли біля церкви сидить безхатько і просить милостиню, я це бачу, перекладаю на свій предмет управління продажами, я розумію, що за годину повз церкву проходить, наприклад, 800 людей. З них йому подає кожен 20-й. Но коли він змінює слово, там якесь там, не знаю, дайте, будь ласка, там, не знаю, я вже не їв 3 дня, кожен 10-й. А коли я вже там щось, ну, коли він це говорить ще кращим голосочком, і там це, то кожен п'ятий, і так далі. І так, я потім це рахую на середню відсоток, на середній розмір подачки, плюс-мінус так прикидаю. І я розумію, що ніякий він не безхатько. Все з ним, все у нього хорошо. Ну, а хіба б він не знав маркетингу? Якщо він не володіє маркетингом і правильним фінансовим управлінням своїми потоками, то да, безхатько.
Якби я до кінця життя мав їсти лише один продукт, це було б
Угу. Карбонара.
головне в ресторані.
Щасливий працівник.
Якби мені дали 1 мільйон доларів США, я б...
<laughs> Я зразу задав анекдот.
Який?
Куми, якби вам дали 1 мільйон доларів, що б ви зробили? Роздав би борги. А решту? Решту людей почекають. <laughs> Кому винний? Да? Хороше питання, класне. Я просто відкривав більше піцерій в кількість часу.
Угу. А професіоналізм – це.
Коли ти зробив усі можливі помилки, і прям далі вже неможливо, і то ти робиш шикарно свою справу.
Ага. І останнє. Мій ідеальний день.
І ти розумієш, що все круто, в країні нема війни, все Хай буде карантин, то вже не важливо, <laughs> знаєте, порівняно з цими проблемами. Насправді я впевнений, що до 24 лютого навіть все-таки у нас було стан війни, але майже всі наші дні були ідеальними. Ну зараз, тільки зараз ми це розуміємо.
Ось ми і підійшли до завершення нашого інтерв'ю. Перш за все, подякуємо Андрію Клипачу, який зміг виділити свій дорогоцінний час для того, щоб відповісти на наші запитання. Я ж в свою чергу нагадаю, що підписуйтесь на наш канал, ставте свої лайки та пишіть в коментарях, можливо, в когось залишилося ще якісь питання. До скорих зустрічей!